Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. І до вашої уваги Renault Master два і три, сто двадцять кіловат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік покупка, вісімнадцятий рік розмитнення. Завезене на фірму. Першим ділом я показую вам раму. Рама ціла, без корозії. Задня гума відсотків дев'яносто, передня відсотків вісімдесят. Корозії, царапин зверху немає. Деякі моменти є по патенту від старості. А в цілому автомобіль живий. Так, другу сторону. Капот не фарбований, але посічений камішками. На даний час заведений двигун. Чисто м'яко працює. Не кидає масло. Електрозеркала, електропідйомники, мультируль, кондиціонер Webasto, подвійне сидіння, спальник зверху, там же Webasto, круїз-контроль, слизька дорога, аербек, двісті дев'яносто пробігу. Автомобіль завезений, розмитнений і вже на майбутнього покупця буде ставитися на облік. У нас постійно різні такі автомобілі. Замовляйте, у нас і червоні, і білі. Ми вам допоможемо у вашому виборі. Дякую, що дивились. До зустрічі.